Регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. Комплектація: реверс, саме головне, радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД, контакти мама для зручного під'єднання до вашого двигуна. Ось так все припаяне, встановлено. Зараз буде тест цього регулятора. Також в комплекті йде вилка і дріт. Так, кнопочка живлення. Обираємо реверс і газу. Замовлення це 522. Ось мінімальні оберти. Тримає навантаження. І підбавляємо. Реверс перемикати тільки в тому випадку, коли двигун повністю зупиниться. Так, допомагаю. Перемикаю і знову газу. Ось мінімальні. Все плавненько регулює. Так що, кому цікаво, пишіть мені і робіть замовлення.